Добрий день, це програма 5 хвилин про Китай. Я ваша ведуча Лі Сян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбувається в Китаї цього тижня. 9 листопада у місті Гуанчжо адміністративному центрі провінції Гуандун відкрилася 15-та усегідацька спартакіата. Голова Гайдер Сі Цзінпін взяв участь у церемонії відкриття та оголосив її відкритою. 中华人民共和国第十五届运动会开幕。

Яку цихологу спільно проводять провінція Гуандун і спеціальні адміністративні лайонний Сянган і Аумен. Голова Гангер вказав, що легіон великої задоги Гуандун, Сянган, Аумен є одним з легіонів Китаю з найбільшим ступенем зовнішньої відкритості та економічної активності. Меда лосвитку цього легіону болехає у дому, щоб у де його настала дехічну оболу нової архітектоніки лосвитку Китаю. Демонстраційну зону високоякісного лосвитку і піонера моделізації у китайському стилі. Xi Jinping висловив упевненість, що нинішня усегідаска спарадак'я та продемонструє не нові спортивні успіхи країни у нову епоху, а й різноманітні досягнення модернізації у китайському стилі у легіоні Великої Затоки. Girestigo Vetri and Thomas Bach this for Bogu Visual Zach Period Guangzhou and Switch Burchli Dynamic and Colosal Kitaskoy Modernization Velicato олімпійському духу і значний внесок цієї країни в олімпійський луг, вони заявили, що мок вдячний даю за його давню і лишучу підтримку І сподівається, без зміцнювати співпрацю з гагар, щоб спільно сприяти розвитку олімпійського луху і подальшому поширенню олімпійського духу у всьому світі за залати зміцнення з ухолодованості між налотами і сприяння милу у всьому світі. Перед відкриттям 15-ї усегідацької спарадагіади Сі Цзіпхін також зустрівся з представниками передових колективів і передовиками у халузі масової фізичної культури та професійного спорту. На зустрічі Холовакар халяче привітав засрушених спортивних діячів, закрикавши їх штурмувати нові лубежі, досягати нових висот і любити новий внесок у побудову сиріної спортивної держави.

Shenheżun zastupnik Garevnika Vidilu Probahandit Gaga Begata President CMG to President Mok Kristi Govetri підписали уходу від Yemi swoje organizacij, Spirno Birno opublikuвали Lochodib CMG для Switch Lady Zimovych Olimpijskich Yugur 2026 U Italia. На заході був присутній почесний довічний президент Мок Домас Бах. 9 листопада завершилося восьми на импорт на експо. На ньому було укладено суму 83 мільярди 490 мільйонів доларів США, що є новим легордом. Серед учасників були 290 компаній зі списку Fortune Global 500 і провідних халузевих підприємств. При цьому 180 компаній брали участь у всіх 8 виставках з моменту заснування. У проведене у 2018 році гидамічна луна імборна Експо стало першою у світі виставкою національного рівня, присвяченою імборду, що націлено на розширення відклейдості і на волення величезного китайського ринку на загальну можливість для усього світу. Це 5 хвилин про Китай. Щодня мило сповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі. Скануйте код і чи знамайтеся більше про